Бруківка на Театральній площі в Ужгороді пішла хвилями. Місцями вона просіла під землю, через що навіть після слабкого дощу утворюються величезні калюжі. Театральна відносно молода, не має ста п'ятдесяти років, та з часу зведення змінилася до непізнаваності. Василь Шершун, який свого часу працював у театрі на площі, пам'ятає її з дитинства і згадує, як вона ставала інакшою.
Тут був асфальт, але це вважалося вже добре. Був фонтан, ну він працював, це треба чесно віддати. І коли він перестав працювати, його знесли, тому що навіть для радянської влади це було дороге задоволення піддавати його ремонту, і його фрагменти знаходилися чомусь на подвір'ї моєї рідної шостої школи.
Бруківка, яка нині просідає, викладена за часів радянської влади. Причому вже тоді покриття площі модернізовували без капітального ремонту.
Це вже піднято, бо коли робили цю е, шашку, <clears throat> це покриття, значить, підняли вулицю Корзо десь на двадцять п'ять сантиметрів. Уже треба було зривати і потім класти. А вони поклали прямо на асфальт, буквально оце, зробили подушку бетонну. Тобто і ще піднімати це погано, тому що міняється архітектура.
Просідання площі спричинили кілька факторів. Через потрапляння дощової води місцями зношується цегла під бруківкою. Частково її навіть замінюють, але тільки місцями. Через нерівномірне зношення рельєф завалюється. Ще одна причина – чи не щорічні реконструкції та ремонти комунікацій під поверхнею площі. У таких випадках відновлюють покриття служби, які проводять роботи. Проконтролювати, як вони це роблять, мали би у міській раді. Але
Департаменту міського господарства. На той момент, коли вони робили, ну, видимо, було нормально. Може, там якісь є і, і несправності, ну, ми тепер зараз не можемо сказати чітко. Воно в комплексі пов'язано. Там і комунікації, і часто робили. Ну, вскриємо, побачимо.
зараз у центрі міста знову роботи. Піднімають люки, які запали. Роботи знову ж таки клаптикові. Працівники водоканалу частково замінюють цегляну кладку біля люків. Потім самі ж відновлюють кладку бруківки, яку зняли, аби дістатися до люка.
Це, це треба все, все, все вибити те саме і зняти. Не тільки що це, а й інші ями. Це не наша вже робота, тому що нам досить цієї, що ми біля своїх комунікацій, біля своїх колодців, люків ми це робимо. Ми ж не можемо, щоб тут була нормальна вся поверхня, нам все треба зняти, крім цієї своєї роботи зробити, так? І ще й ту роботу.
Площу врятує тільки комплексний підхід – зняти старе покриття, навести лад з комунікаціями під ним, а вже потім вистелити бруківку. Це буде недешево. Зараз розробляють проект. Коли точно почнеться капітальний ремонт, поки невідомо. А тим часом тріщиною вкривається підпірна стіна площі.